Друзі, вітаю вас. Мені приходять питаннячка анонімні. На пару штук зараз дам відповідь. Приходять питання, чи можна бути святим, чи ти постійно грішний, чи можна вести бізнес без гріха, остатися святим. Я хочу так сказати, коли людина покаялася щиро перед Богом, щиро помолилась, покаялася, скажіть, скільки хвилин вона свята? Хвилину, п'ять, десять. Скільки можна бути святим? Оказується, можна, якщо не грішить людина. Тому написано є перше Іоанна п'ять вісімнадцять. Народжений від Бога береже себе, і лукавий його не торкається. Друге, чи можна вести бізнес чесно? Мені розказували за одного будівельника. Одного я знаю чесного, який робить все на совість, по совісті робить, як для себе. А одного каже так, фундамент ленточний побудували, він всередину фундамент весь мусор з земельної ділянки згрібає, засипає. Скажіть, це на совість? Також за нього казали, що він не розраховується чесно і вчасно, обдурює, аби менше дати людям, занижує. Ось. А один будує все на совість, розраховується вчасно, навіть більше дає. Працівники дуже задоволені. І так в кожній справі. Це щодо роботодавця. Так само і виконавці можуть робити чесно, як для себе, на совість, а можуть робити як-небудь, якщо не бачить роботодавець. Як-небудь. Також, наприклад, прораби, ті, хто закупляє. Я якось наймав будівельну бригаду, мені треба було зробити дещо. І цей каже, я з тобою чесний. Наскільки сторгував, закупляв будматеріали, стільки з мене взяв. Хоча, каже, пропонують кожен раз, що я тобі можу виписати чека там, ти за сімдесят гривень купив, а я чека можу виписати на сто гривень чи на сто тисяч, а ти на сімдесят тисяч купив. І коли нечесний працівник, він собі тридцять зразу приклеїть. У всіх питаннях життя можна бути чесним. Просто деколи за те, що ти чесний, може менше заробиш. Але то ти чесно заробиш. З такими коштами спокійно спиш, совість не судить. І вони тільки на благо, на здоров'я. А коли махлюєш, махлюєш, то таким людям треба просто реабілітація духовна. Або, наприклад, є вірний друг, як Нафан для Давида. Вірний, вірний. А є друг, який малює картинку, що він друг, а тайно записує твої розмови. А це вже літературне слово таке сексота. Такій людині теж треба реабілітація, тому що вона е, живе подвійним життям. Малює картинку, що друг, а насправді записує і комусь передає ті записи третім особам. То це, то це Юда, а не друг. І так у всіх питаннях життя. І в будівництві, і в бізнесі.